9 квітня 2025 року. Вночі зафіксовано в тунелі в полуниці мінімальна температура мінус 4, зараз 17,3. Отак от накрита полуниця агроволокном, виноград накритий арочно-пленочним тунелем. І зараз вийдемо на вулицю, я вам ще покажу. Ванна біля хати стоїть на углу для забора води дождєвої. І ось такий льот, більше сантиметра, мабуть, за цю ніч намерзло. Так що температурка, будь здоров, була. А вчора чергове обробив всі персики абрикос амінофростом, плюс в бакову суміш додав, звісно, хелат цинка 20 мл і бора 10 мл. Цвіт трошки порежів, не такий, як білий, ну, враховуючи те, що це вже він вже і четвертий день цвіте абрикос. Виноград накритий, зараз подивимося, що там, як полуниця себе почуває. Виноград навіть розкривати не буду, подивимося. Накрив я вчора ще додатково другим слоєм білої мішковини. Ось вітер скинув, так от виглядає. І ось тут отак от полуниця накрита агроволокном. Десь отут повинен бути. Ага, бачу. Ось датчик. Датчик. Зараз скину режими. Вибачаюсь, трошки картинка не дуже. І ось датчик лежить у мене на полуниці. Отак виглядає полуниця. Слава Богу, що не викинула квітконоси. Тобто вважаю, що на врожай не дуже повинно погано повпливати. Ну, а виноград подивимося. Брунька вже була набухла, де не де було і зелене видно, вкрив. Так що подивимося, як виноград пережив всі ці катаклізми природні. Ну, також перед вкриттям було воно оброблене теж амінофростом. Сподіваюся, що витримає, буде ловкий урожай. Справа в тому, що перше застосування амінофроста в мене було в 22-му році, якщо не помиляюся.
Чи в 21-му, ну не так важливо, мінус 2, розбухша брунька витримала, і я був дуже задоволений від використання амінофроста. Подивимося, як він витримав таку температуру. Звісно, що було мінус 5, так це точно, а може і нижче вночі сьогодні. Дякую за увагу. Пишіть в коментарях вашу власну думку.